А ще розкажу тобі про сінхронічності. Останнім часом їх стає все більше і більше. І це насправді так цікаво, чому це відбувається. Ну, але в ці вихідні я поїхала в своє рідне село. Я дуже люблю там гуляти, тому що це мій рідний ліс, це моя рідна ріка. І я знаю там, як називаються місця ці з дитинства. І тут навіть справа не в тому, що це моє рідне, а в тому, що дійсно там я відчуваю цю якусь гармонію простору. Мені настільки там класно, що я не хочу ні з чим боротися. От все як є, так є, і я все приймаю тотально. Я поїхала туди, знайшла дуже гарну місцину для відпочинку. Там і чиста ріка, і така бухта, я собі наплавалася, відпочила, помедитувала, все дуже гарно. І тут же приходить вечір, і я збираюся додому і розумію, що мені треба дійти там, щоб було куди йти, до дороги. І там від дороги можна піти зразу на зупинку або пройтися ще селом. І я думаю, ні, я хочу пройтися ще селом, я хочу ще набратися цієї енергетики, оцих кодів, оцієї якоїсь гармонії, ще напитатися. І вже коли підходжу до дороги, думаю, та блін, та тут йти, от два кроки дійти до зупинки, і ти вже швидше попадеш додому. Думаю, ні, все одно, я прийняла рішення, що я піду через село, хочу через село, от хочу я напитатися ще цим. Я йду селом і думаю, я би хотіла зустріти свою класуху, <laughs> класного керівника. Щоб ви розуміли, я її не бачила після закінчення школи 30 років. Тобто найперший раз я її бачила десь місяці два тому. Ми випадково зустрілися, просто я її ледь впізнала, я не знала, чи це вона, чи це не вона, виявилося, що це вона. От, і цього разу я йду і думаю, блін, я б хотіла її зустріти. Я йду по дорозі і бачу, на дорогу виходить така старша жінка, і я в ній впізнаю свою Іванну Наумівну. І це було так прекрасно. Я просто знала, що я її зустріну, знаєте, я просто знала, що я її зустріну. Ми поговорили, попрощалися, йду далі. Я собі так спокійно, легко, нікуди не спішу. Я вже підходжу до повороту, ближче до зупинки, і мені назустріч йде дівчина, махає рукою. І виявилося, що це моя однокласниця, з якою також не бачилася, боже, не знаю з якого року, напевно, там вже згадувалась там з якогось 2009-го. Ми переписувалися, довго там десь дзвонювалися, не могли ніяк зустрітися всі ці роки. І ми зустрілися. І в один день оця синхронізація відбулася, що я послухала так якби себе, та, коли мій розум казав, та йди швидше туди на зупинку, а коли тілом я просто відчула, що я хочу пройтися ще селом. Я не знала, що там буде на моєму шляху, кого я зустріну, але чисто енергетично, скажімо так, моє тіло і моя енергетика знала, що мені треба йти саме цією дорогою, щоб я зустріла цих людей. І це цікаво і класно, коли ви дійсно чуєте і відчуваєте своє тіло, йдете за своїм тілом, за своїми почуттями, відчуттями, і як, скажімо так, на вашому шляху зустрічаються те, що вам потрібно, люди, обставини і все інше, те, чого ви навіть не чекали, не очікували, не думали, що так буде.